Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей, і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Упевнені, ви вже чули про вірусний фільм «Барбі», який започаткував цілу купу трендів у соцмережах. Але ще до виходу нового фільму ляльку Барбі обожнювало багато дітей. Такою була і Бетіна Дорфман із Німеччини. Вона нещодавно показала величезну колекцію ляльок, яку збирала протягом 30 років. За ці роки Бетіна змогла зібрати близько 15 тисяч різних ляльок. Тепер вона є рекордсменкою з найбільшої колекції іграшок від 2005 року. У 2005-му вона мала 2500 штук і побила рекорд Тоні Матія з Великої Британії, який мав 1125 ляльок. У жінки є багато рідкісних ляльок. Найцікавіша – це оригінальна Барбі ще 1959 року. Цікаво, що Бетін Дорфман навіть заробляє на життя виставкою своїх ляльок та написанням книг про них. І у неї також є спеціальна лялькова лікарня, де вона ремонтує іграшки для інших. Барбі-поціновувачка продовжує поповнювати свою колекцію і каже, що вже замовила ляльок, випущених для нового фільму. А тепер перейдемо до світу технологій. Якщо ви у Литві зустрінете на вулиці маленьку автівку без водія, то не дивуйтеся. А знайте, це працює служба доставки продуктів із супермаркету. Роздивіться добре. Ось саме ці безпілотні авто почали працювати у Вільнюсі замість кур'єрів. Вони розвивають швидкість до 25 км на годину і можуть одночасно взяти аж 7 замовлень. Оце зекономили. І час, і витрати на зарплатню кур'єру. До того ж, ці авто ще й заряджаються від електрики, тобто електромобілі. А для виклику такого залізного кур'єра потрібно лише оформити доставку через мобільний додаток. Вільнюс став першим європейським містом, де запрацювала безпілотна доставка продуктів. Раніше аналогічні проєкти з'явилися у США та Китаї. Тепер у Литві за такий сервіс точно будуть найвищі оцінки.
Економія – це слово точно невідоме для американського футбольного клубу Las Vegas Lights. А ось чому. Цей клуб такий щедрий, що у перерві одного футбольного матчу влаштував сюрприз для фанатів і прямісінько над футбольним полем з гелікоптера зробив дощ із грошей. Дивіться. На цих кадрах ви бачите, як додолу полетіло 5 тисяч доларів номіналом по $1. Ринулося збирати халявні гроші близько 200 фанатів, а зробили цю витівку, аби нагородити шанувальників за любов до їхнього футбольного клубу. А ця інформація для любителів кіно. Готові? Український фільм «Довбуш» нарешті вийде на екрани. Поціновувачі історичного кіно побачать довгоочікувану стрічку, яка мала з'явитись у прокаті навесні 2022-го. Але через повномасштабне вторгнення прем'єру перенесли.
Фільм мав вийти 12 травня, але із-за загострення самої війни, повномасштабного вторгнення Росії, ну, ми не могли закінчити картину як слід. Взагалі не стояло питання про те, стояло питання взагалі про виживання нації, про те, чи ми встоїмо.
Це наймасштабніший український фільм, що ілюструє початок 18 століття, де Олекса Довбуш – ватажок із Карпат, який очолює повстання гуцулів і бореться за свободу народу. Цікаво, що над стрічкою режисер Олесь Санін почав працювати ще до повномасштабного вторгнення і навіть до COVID-19. Але зараз фільм «Довбуш» як ніколи актуальний.
Хіба війна почалася для нас півтора роки назад? Ні. Почалася 300 років тому. Ми боролися за свою незалежність багато років. Я, перш за все, знімав історію свого серця. Я знімав історію характерів, які проявляються в надзвичайних умовах.
Першими, хто побачив стрічку «Довбуш» ще до прем'єри, були наші захисники.
16 серпня ми показали вперше фільм публіці, і це були бійці 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. В декілька кілометрах від лінії зіткнення сьогодні показали кіно тим, хто являється сьогоднішніми опришками, сьогоднішніми Довбушами.
А на великі екрани стрічка вийде 24 серпня. Фільм у цю дату українці та іноземці матимуть можливість подивитись навіть за кордоном.
Це, крім того, що така символічна дата, ну, очевидно, фільм про незалежність, про внутрішнє почуття незалежності кожного з нас, але, можливо, це буде цікаво і глядачам. Тому ми попросили дистриб'юторів, щоб вони поговорили з державами. В нас більше вже 20 країн купили права на фільм, Щоб вони з ними поговорили про те, чи можлива прем'єра синхронно з показами в Україні для глядачів за кордоном. І ось уже більше, ну, 7, можливо, вже навіть буде до Дня Незалежності 9 країн. Вони синхронно з 24 серпня починають покази в себе.
Отож у вас є шанс подивитись у кінотеатрах красиве історичне українське кіно просто у День Незалежності.